Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Забув кріплення для мікрофону, то буду тримати його в руках, як справжній журналіст. Хтось написав, що нам уже пора зуми робити. Не знаю, що вам на це відповісти. Можливо, колись <laughs> доростемо до зумів. А сьогодні поки візьмемо 25 жовтня 2002 рік. Нагадаю, що послання звучить: цей день, цей час особисто для тебе. Ну і будемо думати, що нам Марія хоче сказати в понеділок, щоб нас якось заохотити цей тиждень прожити більш з Богом. Дорогі діти, і сьогодні закликаю вас до молитви. Дітоньки, віруйте, що простою молитвою можуть творитись чуда. Через вашу молитву відкриєте своє серце Богові, а Він чинить чуда у вашому житті. Дивлячись на плоди, ваше серце наповнюється радістю і вдячністю Богові за все, що чинить у вашому житті, а через вас і іншим. Моліться і вірте, дітоньки, Бог дає вам благодаті, а ви їх не бачите. Моліться і побачите їх. Нехай ваш день буде сповнений молитвою і подякою за все, що Бог дає вам. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Прекрасне посилання, де Марія каже: моліться. Не думай, що молитва нічого не варта. О, в більшості скаже, а що там, поїхав молитися, так? Я теж можу молитися, а хто заробляти гроші буде? Ну, знаєте, я вже переконався, що молитва важливіша, ніж заробляти гроші. Заробляти гроші ти можеш заробляти, заробляти і все втратити за один день. А молитва, коли ти заробляєш, то ти не втратиш. І ці гроші буде давати тобі Господь, коли ніхто не буде мати грошей, ти будеш їх мати. І, власне, за це йдеться. Треба повірити, що молитва важливіше заробляння грошей. Гроші потрібні, але не треба всі гроші світу пробувати заробити, як зараз у нас більшість хоче так працювати понаднормово, сутками, двома сутками. І потім ці гроші все одно десь йдуть. Ну, скільки в тебе їх не було, все одно буде мало. Бо потім ти купляєш собі кращу машину, кращий будинок, кращу їжу, кращі ресторани обираєш, ну, але грошей більше від того не стає. Але часу не маєш на життя, часу на молитву не маєш, а молитва – це є життя. Тому, якщо можеш проаналізувати себе, скільки ти молишся, стільки ти живеш, буквально скільки маєш свого життя, скільки маєш свого вільного життя, такого незалежного від роботи, від якогось там обов'язків, бо обов'язки ми всі маємо, всім нам треба ходити в душ, бо якщо ми не будемо 3 дні, 4 ходити, то потім вже й не зможемо ніде вийти, бо нас будуть просто виганяти, бо будемо так воняти. Так, Тому обов'язки у всіх є. І тут вже вибір є, працювати в суботу чи не працювати. Можна ж грошей заробити, а можна і не побути з сім'єю в суботу. І знаєте, коли я почав це помічати, коли почав відмовлятися від таких понаднормових робіт, понад цих, і витрачав цей час для молитви, я отримав сьогодні набагато більше. Тобто я повірив, пішов і отримав. Це мій досвід. І Марія тут каже, якщо ти сьогодні повіриш, почнеш ставити молитву, то тоді ти побачиш плоди цієї молитви. Побачиш, але побачиш їх в майбутньому, не за один день. В тому і віра переконується, ну, віра в тому випробовується в часі. Бо ти скажеш, я вірю, ну і все твоя віра закінчилась. Що сатана теж вірить, що Бог існує і тремтить там. Але чи він від цього з Богом? Ні, він від цього не з Богом. Тому вірити це мало. Вірити це, ну, бо вірити в душі можна там якось так, ну зараз багато таких, я вірю в серці, моя віра в серці, я до церкви не ходжу, я там ні з ким не спілкуюся, ну, бо це моя інтимна віра. Дітоньки, і сьогодні закликаю тебе до молитви, дитинко, тебе особисто Марія закликає до молитви. Віруй, що простою молитвою можуть творитися чудеса. Твоєю простою молитвою можуть творитися чудеса. Через твою молитву відкрий своє серце Богові, а Він чинить чуда у твоєму житті. Він чинить ці чуда, але далі Марія каже, чому ми їх не бачимо. Дивлячись на плоди, твоє серце наповнюється радістю і вдячністю Богові за все, що чинить у твоєму житті, а через тебе і іншим. Молись і вір, дитинко, Бог дає тобі благодаті, а ти їх не бачиш. Марія каже, Бог дає тобі благодаті, ти їх просто не бачиш. Не бачиш сьогодні. Але ти, якщо будеш стилем життя цим жити, ти їх побачиш в майбутньому. Знаєте, я коли так теж слухав Братковського Романа, коли ще ходив на роботу, таким звичайним був людиною, як і всі, знаєте, і почав навертатися, почав розвиватися і слухав. І він там розповідав про це надприродне забезпечення, про те, що можна жити, радіти, бути вільним, ну, взагалі бути живим, жити дійсно. І я так на все це дивився, ну, чи це реально взагалі? Ну, і я не витримав, я пішов і спробував. Ну, власне, то моє пішов і спробував, бо я сказав так, я буду пробувати. Я вірю, але Віри мало. Я вірю, що Бог надприродньо забезпечує, але буду ходити на роботу до кінця життя, поки не помру, бо мені потрібні гроші. Я не знаю, як Бог може їх дати. Ну, я так собі це уявляв і думав, або я спробую зараз, або до кінця життя буду ходити на роботу і помру на цій роботі, і щоб мати гроші, знову ходити на роботу. Я повірив і пішов. І побачив, як Бог дійсно надприродньо забезпечує. Від першого дня до сьогодні жодного дня навіть не голодував. Завжди хліб мав. Хліб з водою завжди мав. Не було дня, щоб я хлібу не мав. Уявляєте собі? І не працював, ніде не заробляв. Як це так? Ну, чудеса, чудеса. Я бачив Бога і чудеса кожного дня. І дотепер бачу. Кожного дня. Знаєте, таку історію коротко розповім. Моя кохана дружина десь згубила свій перстень, який обручальний, про який ціла історія, як Бог мені дав на нього 1000 євро, я його потім купив, освічився. І вона якось сказала, так, я все, не хочу ніяких брильянтів. І зник цей і перстенок, бо там був діамант. І місяці два, напевно, ну, не могли його знайти. І на тумбочці, де вона його казала, поклала, там все передивилися, я передивився. Ну нема. Навкруги, під кроваті, в кроваті, ну все, нема. От буквально нема просто. І тут вона почала молитися до святого Антонія, щоб знайти цей перстенок. Каже, ну один цей вже, бо цей пам'ятний, цей має історію, цей, ну, такий, не то, що там раді понтів ношу алмази, знаєте, брилянти ці. І вона молилась десь 2 тижні до святого Антонія. І приходить мені фотографія, знайшла вона цей перстенок. Я кажу, де ти його знайшла? Вдома на цій тумбочці. І я в шокі. Як? Ну, добре, я повірив би вдома. Ну, десь там вдома закотився, десь там під плинтусом якимось. Але на тумбочці. На цій тумбочці, яку я тумбочку там було 3 цепочки лежало і один образочок якийсь, то нічого більше не було. Я там все перелопатив, 10 разів дивився на тій тумбочці. З нею дивився, сам окремо дивився. Вона вже поїхала до Італії, я сам там все, всю хату перерив, ну, всю кімнату, ніде нічого нема. Каже, на тумбочці лежав. І для мене доходить, що наскільки просто хтось приніс. Просто хтось приніс, а хто приніс, ну, як не ангел, або не як святий Антоній. Просто приніс і поклав туди. Або відкрив очі. Я не знаю, як це пояснити, але для мене це надприродне дуже чудо, що він просто опинився на цій тумбочці. Неймовірно. Це таке з останніх чудес, які я досвідчую. Ну, кожного дня досвідчую. Ну, є менш такі, знаєте, значні, а є такі дійсно, ну, коли просто аж мурашки течуть. Ну як? Ну, я би не повірив, якби вона шукала там і потім знайшла через місяць. Сказав би, то та так дивилася. Але я сам ту тумбочку передивився, все перелапав.
Отакі чудеса. Тому молитва, проста молитва, робить великі чудеса, лише треба вірити. Бог дає тобі благодаті, а ти їх не бачиш. Молися і побачиш їх. Побачиш їх, якщо будеш молитися. Хай твій день буде сповнений молитвою і подякою за все. За все і за кожне окремо, що Бог тобі дає. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з неуму. Па-па.